Через 2 дні буде місяць, як сіялась тут соя. Такий маємо результат. Повилазило трошки мишійки, трошки люцерни. Освіжив її, гарно так почала рости. Ну і ось така соя. Дуже непогано. Місцями, де засувало, тут попід межу дуже було, вон там навіть видно залишки того коріння всякого. То десь вона, не знаю, чи вона заглибоко попала, чи вона взагалі не попала в землю. Місцями є трошки пусто. Ну, але це вже питання до тої площі, по якій воно сіялось. Ось. А в загальному соя дуже-дуже навіть непогана. Тепер питання постає, як вона встигне вирости і достигнути нам. Цікаво, так накладочка якась пішла така ось з краю. Сівники два, ну якби перекриття пішло. І от вона тут така буйна, такий ряд, полоса така. От, далі, ну, теж в принципі непогано. Є місця, де засувало мені, то воно пусто, але вона вже <clears throat> з самого початку починає гілкуватися. О, тут брат Хома живе. Що собі? Чудово. З цієї сторони якось воно було трошки краще сіялося. Взагалі прекрасно. Ось така вона вже. Що навіть соняшник завалявся. Тебе нам не треба. <clears throat> Десь вирівняється погода, буду обробляти цю площу від бур'янів, тому що от сіється непогано так. Всяка мелоч. Так що волога є, ну, росте непогано.